Всім привітки! Сьогодні хотіла би вам показати мої новенькі брелочки. Один з них трошечки такий старенький, а так вони майже всі новенькі. Почнемо ми літо з арбузиків, кавунчиків. На жаль, вони не херсонські, але все одно. Зв'язані вони з джинса повністю. Мені вони дуже подобаються, і їх я зв'язала дві штучки. А це така гарна полуничка у мене соковита така вийшла. До речі, якщо хочете, можу зробити ще відео, як я прикріпляла ці карабінчики до самих брелочків. Також це такий макарон з такою полуничною начинкою. Ще буде ще один. Ось такі вони гарні, мені вони дуже подобаються. Далі це ще один макарон з такою банановою чи ванільною начинкою. Як вам? Пишіть у коментарях обов'язково. В'яжуться вони супер легко, якщо хтось питає, за півгодинки можна зв'язати дві штучки. Це вже старенький брелочок, бо інший карабінчик у мене тоді ще не було карабінчиків, але все одно дуже хотілося зробити. Ну і полуничка теж така. Ну і закінчуємо ми таким ось гарним арбузиком, кавунчиком. Всім па-па! Підписуйся!